В європейському царстві, в українському государстві жив був на світі чоловік, і звали його Принц. Принц хотів жити вільним життям, заробляти гроші, ходячи на роботу, тусуватися з жінками і зовсім, зовсім не мав наміру заводити серйозні стосунки. Одного чудесного дня наш принц зустрів жінку, і звали її принцеса. «Принцеса, принцеса, – сказав їй принц, – я хочу мати з тобою стосунки, але не серйозні. Що ти на це скажеш?» «Добре, принц, – відповіла йому принцеса, – я згодна мати з тобою несерйозні стосунки». І вони почали неїстово мати одне з одним несерйозні стосунки. «Принцеса, принцеса, ти навіть можеш заводити собі других чоловіків. Я не буду проти. У нас же з тобою несерйозні вільні стосунки». «Добре, принц, я зрозуміла тебе», – сказала йому принцеса. І от одного чудесного дня принц дізнався, що в принцеси, виявляється, є ще один любитель потовктися з принцесою. Несерйозно, ясна річ. І от саме в ту критичну мить наш принц воспилав коханням до цієї принцеси, з якою ще секунду назад не збирався мати серйозних стосунків. А зараз його любов досягла апогею, апофеозу. «Принцеса, принцеса, – сказав їй принц, – давай відкинемо всіх і вся, і нарешті будемо будувати з тобою серйозні стосунки, бо я покохав тебе всім серцем своїм і іншими органами». «Добре, принц, – сказала принцеса, – давай тепер будемо будувати серйозні стосунки, тільки я і ти». Принц із принцесою будували серйозні стосунки. «Принц, принц, – сказала йому принцеса, – ти ж дивись, не спілкуйся з другими жінками, не пиши другим жінкам, не лайкай других жінок в інстаграмі». «Добре, – сказав принц, – не буду». А сам був. І лайкав, і писав, і спілкувався. «Ах ти, козьол ти невихований, – сказала йому принцеса, – я тобі не довіряю, я не хочу мати з тобою стосунки». Розвернулася і пішла, куди очі дивляться. Наш принц перелякався, втративши контроль над ситуацією, і не знає тепер, що йому робити, як же йому повернути його втрачену принцесу, з якою він нещодавно не збирався мати серйозні стосунки, якій він нещодавно дозволяв мати стосунки з іншими чоловіками, і заради якої він навіть не забажав відмовлятися від спілкування з іншими жінками. Ну він так її любив, так її любив. Як же тепер повернути її, подумав принц. І він вирішив піти до мудрої чаклунки. Прийшов наш принц до мудрої чаклунки, розповів він їй свою тужливу історію і запитав, як же мені повернути мою принцесу? На що йому мудра чаклунка і сказала: але ж, дорогий принц, принцеса не хоче до тебе повертатися, попри всі твої спроби. Ти ж пояснив їй, що ти дуже шкодуєш, що так вчинив? Так, я пояснив їй. Ти ж перепросив у неї сто мільйонів разів. Так, я перепросив точно сто мільйонів? Так, точно сто мільйонів. І що ж вона тобі сказала? Вона сказала, відчепися від мене, я не хочу мати з тобою стосунків. Ну що ж, сказала йому мудра чаклунка, Ми не можемо змусити інших людей нас любити і мати з нами стосунки, якщо вони не хочуть того. Але я так хочу, я так хочу, я так хочу. Я розумію, що ти хочеш. Багато хто багато що хоче. Але ми можемо віддати своє кохання тільки тим, хто хоче цього. А тим, хто цього не хоче, ми не можемо його дати. Так що ж мені робити? Сказав принц. Іди з Богом і будуй своє життя далі. На твоєму життєвому шляху обов'язково трапиться ще одна принцеса, яка захоче взяти твоє кохання. Ну ні, ну ні, я хочу її повернути, ви нічого не розумієте, сказав принц. Принц образився на мудру чаклунку, тому що вона не захотіла допомагати йому насильно повертати його принцесу. А він збирався зробити саме це, тому що він вважав, що він любить принцесу. А що ж таке любов? Любов – це відчуття задоволення від того, що людина, яку ми любимо, відчуває задоволення. В тому числі і за того, що ми для неї зробили щось таке, і за чого вона відчуває задоволення. Як бачите, у визначенні поняття любов фігурує слово задоволення. Там нічого не сказано ні про страждання, ні про намагання когось кудись вертати, в тому числі насильно. Любов – це світле почуття, це світла емоція. І якщо те, що ви відчуваєте, не є світлим, не є чимось чистим, не є чимось емоційно радісним, значить є підозра, що насправді це не любов. Звичайно, і в людей, які люблять одне одного, бувають різні періоди. Вони можуть посваритися, але це ненадовго, це не сильно, це без якоїсь там суттєвої агресії. Люди швидко миряться і далі продовжують надавати одне одному різноманітні блага, радості і задоволення. Якщо ж людина живе з відчуттям страждання і називає це любов'ю, це не любов. Це може бути, наприклад, зачеплене его, як у нашого принца. Як це так? Вона знайшла собі когось іншого, і в ту ж мить я її полюбив. Це може бути невротична прив'язаність. Знову ж таки, наш принц підпадає під цю категорію. Коли людина каже, я не хочу мати твою любов, я не хочу отримувати її, я не хочу бути з тобою. І чим дужче людина плює на нашого принца, тим дужче цей принц прив'язується до цієї людини і страждає від своїх почуттів, і не знає вже, що йому робити із своїм емоційним станом, тому що йому весь час погано. Так от, любов – це про щось хороше, а не про щось погане. Чому ж ми думаємо, що любов – це про щось погане, це про якесь страждання? Тому що ми навчені так думати. Навчені на основі фільмів, пісень, літератури. Ну, хто буде читати твір, в якому в головних героїв все чудово, вони люблять, дійсно люблять одне одного. Ну, ви б таке чтиво читали? Ну, ясно, що ні. Краще почитати яку-небудь Достоєвщину, там, де головний герой так любить Настасью, так любить, так любить, що аж зарізав її. Ну, от ви хотіли б, щоб вас так любили, щоб аж зарізали? Ну, я б ні, наприклад. Але, тим не менш, нас весь час учать, що любов – це щось таке, коли горить, болить, пече, коли оці пристрасті, коли оці страждання. Насправді це не любов. Це формує в нас хибне уявлення про те, що таке любов. Любов – це світле почуття, це світла, радісна емоція, яким, в якій немає місця стражданням.
Вас, мабуть, цікавить, чому я в короні. Окрім того, що я королева богиня, я в короні ще й із-за того, щоб символічно показати вам, що таке любов. Любов відноситься до емоційної сфери психіки, тобто нашої емоційної сфери психіки. Це наше почуття, це наша емоція. І проявляється любов у вигляді конкретних дій, тому що любити – це робити, любити – це дієслово. Якщо людина любить, вона для того, кого любить, щось робить. А що? Те, що ми сказали, те, що цю людину радує. І от, як любить психічно здорова людина? Психічно здорова людина а, бачить когось. Ну, наприклад, я бачу якогось чоловіка, який мені подобається. В моєму серці виникає до нього любов, моя емоція. Пам'ятаємо, моя емоція. І я готова робити для нього те, в чому, власне кажучи, моя любов і проявляється. Я знімаю з себе корону своєї любові і кажу йому: візьми мою любов. Я дуже хочу дати тобі свою любов. А саме, я хочу дати тобі свою підтримку, свою турботу, свою вірність. Я хочу приймати тебе таким, який ти є, і любити тебе таким, який ти є. Я хочу піклуватися про тебе. Я хочу робити для тебе все те найкраще, що я можу зробити. Я хочу бути поруч з тобою в усі дні твого життя, і в веселі, і в печальні. Я хочу лікувати тебе, коли ти захворієш, і в тебе температура тридцять сім і два, і ти будеш при смерті. Я буду тримати себе тебе за руку і подавати тобі стакани з водою. Я хочу робити для тебе все, щоб ти радувався і був щасливий. А цей чоловік може сказати мені: ну я не хочу твою любов. І що тоді робить здорова людина? Вона каже: жаль, мені прикро, ну що поробиш? І вона одягає назад свою корону любові. І йде собі далі в світ широкий, чекаючи наступного, хто їй сподобається. І знову ж таки вона так само мирно пропонує йому свою любов. Якщо і він відмовився, значить відмовився. Якщо погодився, значить погодився. Це прекрасно. Тоді я знімаю свою корону і віддаю її тому, хто готовий, хто хоче прийняти мою любов. Що ж робить наш принц? Він намагається насильно начепити на цю принцесу свою начебто любов. Вона йому каже: не пиши мені, не дзвони, не шукай зі мною зустрічі, я не хочу бути з тобою. І оце небажання триває вже кілька місяців. Наш принц знімає з себе корону і починає бігати за нею з цією короною, намагаючись натягнути на неї свою корону. Вона каже: я не хочу, мені не треба, мені це заважає. Він їй телефонує, вона збиває, він їй пише, вона не відповідає, він відволікає її, він весь час її задовбує. Вона каже: я не хочу твою корону, відчепись. Ні, ти хочеш мою корону, каже принц. Ні, я натягну на тебе корону, я натягну сову на глобус, я впихну невпихуєме. Не тому, що він любить її. Не тому. Тому що він хоче Мати те, що він хоче, незважаючи на те, що їй це не треба, що їй це не радує, що вона нещаслива від того. Йому плювати на неї, на те, чого вона хоче, він робить тільки те, що йому хочеться робити. Саме тому ми говоримо про те, що це не любов, це прив'язаність невротичного типу до людини, це задіте его після того, як з'явився конкурент. Про любов тут не може бути і мови. Уявіть собі, що якийсь насильник гвалтує жертву зі словами: ну а що, ну розслабся, кайфуй, будь на чилі, на розслабоні, я хочу тобі доставити задоволення. Ми ж розуміємо абсурдність цієї ситуації, ми ж розуміємо, що насильник хоче собі доставити задоволення, а не жертві. Тут відбувається точно те саме. Коли ми бігаємо за людиною зі своєю короною любові, а вона не хоче, ми просто насилуємо її і проявляємо свій невроз, а не свою любов. Тому давайте будемо називати речі своїми іменами. Давайте не будемо називати це світле почуття любові е, всякими дурницями. Давайте не будемо підміняти поняття. Буває так, що люди, яким ми намагаємося дати свою любов, не приймають її. Ми одній людині намагаємося, вона не хоче, другій не хоче, третій не хоче. Чому людина може не хотіти? Тому що ми можемо думати, що пропонуємо людині золоту корону, інкрустовану дорогоцінним камінням. А насправді те, що ми пропонуємо, це не корона любові, а це мусорне відро. Тому що ми приходимо до людини і намагаємося її змінювати, не приймаючи і не люблячи її такою, яка вона є. Ми аб'юзимо цю людину, ми приходимо до людини зі зрадою. Одним словом, ми не робимо те, в чому проявляється любов. І тоді людина, розуміючи, що на неї намагаються так то не корону навісити кохання, а якесь мусорне відро, починає нам відмовляти. Ну, ми можемо свято бути переконані в тому, що ми то якраз корону намагаємося одягнути на людину, корону любові. Тому потрібно самостійно, ретельно, або за допомогою чарівної мудрої чаклунки з'ясувати, що ж ви пропонуєте людині. Чи дійсно те, що ви пропонуєте, це любов? Чи може ви пропонуєте мусорне відро і дивуєтеся, чому ж людина вам відмовляє?